Друзі, щоб картопелька відразу не розм'якла в вашому рагу, це такий собі лайфхак. Її потрібно на великому вогні, на добре розігрітій пательні підсмажити. Вона прям тримає форму. Часничок і обов'язково гострий чилі. Все відправляємо в розігріту пательню. Це поки що лишаємо на останок. Чесничок пізніше, в самому майже кінці, щоб він не розтратив свій смак. Та картопелька. Ось так виглядає наше рагу. Воно тушкується. Ми накриваємо кришечкою обов'язково. Хоп. Трішечки додали соняшникової рафінованої. Друзі, дивіться, яка у нас чудова історія виходить. Друзі, сюди ми вже додали наше лечо, часничок та картопельку. Все перемішуємо, накриваємо кришечкою. Під кінець посолимо, поперчимо. І наша страва, наше рагу готове. Друзі, подивіться, яка у нас смачненна історія. Зараз ми відкриваємо кришечку, даємо рідині решті википіть. Можна вже відразу посолити, поперчити пару хвилин і вуаля, все готово. Друзі, чисто від себе додаю ось такі приправи до картоплі від фірми Приправи світу. Без солі, натуральні інгредієнти, раджу. Бачите, друзі, наша картопелька тримає форму. Ну що ж, друзі, будемо куштувати наше рагу. Так, беремо першу ложечку. Ой, яке воно запашне. Запах лишається легесенький часничку. М-м. Це саме те, що я планувала. Баклажанчики на смак, наче грибочки. Із легесеньким присмаком часничку. Це просто бомбезно. М-м. Друзі, кому сподобалося, підписуйтесь, ставте лайк. До наступних зустрічей. Всім смачного!